Доброго раночку. Ми з України. Значить, сьогодні ми будемо саджати щавель кровава Мері вдома. У мене він росте на городі, неодноразово ви в мене його бачили, в теплиці росте в мене щавель. От, ну, я його ростю не тільки в теплиці, а ще й вдома. От, сьогодні покажу, як я буду його саджати. Значить, ось такі насіння, ось таке насіння, таке манюньке. От, таке манюньке насіння, але коштує дуже дорого. Але воно того стоїть. От. Зараз покажу, як я саджаю його вдома. Я прикріпила фото, яка Мері стає, коли трошки підросте. От. Зараз розкажу, як я буду це робити. Значить, саджати ми будемо на агровату. Ось така агровата. Це вона спеціальна для вирощування мікрозелені і зелені вдома. От. Придбати її можна в інтернеті. Там все є. Пишете агровата і там вам буде результати. Вона різної товщини. Ось ця трошечки потоньша. Ось ця в мене товста. Бачите, це ягідний лоточок для вирощування мікрозелені. І от вона на весь лоточок. Тут десь сантиметра 3. Я так думаю, десь так. О, тут менше. Але цю просто треба частіше поливати. Цю трошки менше, тому що більше влаги вона напитає. Ось так. Цю трошки частіше. От і вся різниця. Звичайно, краще ось така. От, ну, вже яка є. Я як останній раз заказувала, то такої великої не було. Ну, це нічого страшного в цьому немає.
Так, значить, що ми робимо? Для початку нам треба цю вату зробити вологою. Для цього я для посадки рослин використовую очищену воду. Просто очищена вода. Значить, в мене тут 150 мл, це може бути звичайний одноразовий стаканчик. От повний. На таку велику вату, як у мене, я використовую десь 2 стаканчики такі. От. Просто беру так гарненько, поливаю, дивлюся, щоб вона була промочена вся. От оце ось, ну, вона промокла. Її треба промочити всю, щоб вся поверхня була мокра, щоб насіння моє проросло. Зараз я це все намочу. Так, значить, я промочила, так, щоб не було сухих таких у нас островків. От, промочила. Значить, як я вже сказала, для посадки рослини я використовую очищену воду, тому що вона така стерильна, без всяких там непотрібних всяких добавок, тому що може зацвісти. Запліснявіть, може зацвісти, от очищена ні, тому що довго буде вона в мене стояти на пророщуванні. Мері дуже довго проростає. От. Значить, змочила добренько. Потім для поливу, коли вже рослина почне розвиватися, я поливаю відстояною водою. Не з крану, з крану геть не можна. От, у мене в бідоні вода відстоюється, і потім я нею поливаю. Так, ось так. Зараз будемо садити. Так, значить, саджаю я дуже мало, геть трошечки, тому що вона виростає велика. От, треба трошечки насіннячка. Так от розкидала, не так, як на мікрозелень, я на мікрозелень я саджаю густо, а це буде на бебі лист. Ось так от трошечки. І обережно, тому що насіння дуже дорогі. Їх не можна так використовувати, знаєте, розкидувати прям. Потрошечку так.
Присипала. Дивлюся, де такі місця, де не попало, я туди додаю. Ось так. Щоб по всій поверхності були насіниночки, але, так, знаєте, свободно. Зараз засію все. Так, значить, дивіться, ось показую вам густоту посадки. Тому що це будуть такі великі листочки, щоб вони добре себе почували, щоб вони друг друга не затіняли, не закривали. Ось так. Бачите, як я трошечки так посипала. І повірте мені, через десь днів 30, десь місяць, в мене буде тут просто ліс. Нічого гарнішого, ніж щавель кровава Мері, я ще не зустрічала і не бачила. Це така красота. Ну, ви побачили фото, яке я прикріпила, то моя Мері в минулому році. От, я дуже її люблю. Вона дуже смачна на смак, дуже красива в салатах, в гарнірах. Це просто клас. От, спробуйте, ви не пожалкуєте. Ось, я її так от висадила, значить. Тепер що я роблю? У мене ось така от бризгалочка. От тут я розводю перекись водню з водою, з очищеною. Бризкаю зверху я теж тільки очищеною водою. От, потім вже я можу відстояною поливати і все, і бризкати. Але спочатку тільки так. От, і перекись водню. Значить, 2 столові ложки на літр води. Отак. Ну, ви вже по своїй будете, по своєму тому оприскувачу будете вимірювати, скільки вам треба. От. І зверху я ще оприскую. Тільки треба це робити дуже акуратно, дуже-дуже. Тому що, бачите, коли я бризкаю, мої насіниночки розлітаються. Треба так, знаєте, ніжно, ніжно, так ніжно пройтись, але щоб добре побризкати перекисом, це важливо. Щоб цей місяць, поки вона буде проростати, вона буде постійно у волозі. І температуру треба, звичайно, не нижче 21 градуса, тому що тоді вона не проросте. От, щоб було тепло і волого. І буде вам щастя. От зараз я це все побризкаю, тому що на камеру мені це робити трішечки невдобно. І я боюсь, що я зараз порозлітаються в мене всі насінинки, а вони повинні залишитися на місці, так як ви їх розложили. От. Де дуже густо, я пальчиком поправляю і роблю отак, щоб воно було якраз добре так розсіяно. Зараз я побризкаю це все.
Так, значить, я все побризкала, обробила. По-перше, я обробила перекисом для того, щоб в мене нічого не задихнулося, нічого там, ніякої плісняви не було, все таке. І я змочила своє насіннячко зверху. Змочила, щоб там була волога. От, ось так. Зараз, що я ще буду робити? Так, дивіться, зверху я покриваю плівкою. Ось так натягую плівку зверху і оставляю в темному, теплому місці на проростання. Значить, десь раз в 3 дні, а то й в 4 я підбризкую. Тобто я відкриваю цю плівочку і зі своєї пульверизатора свого я трошечки обробляю зверху, щоб по насінню була волога. І все. І ось так воно в мене стоїть. Пророщується. Так, дивіться, а ось є в мене мері, яку я саджала раніше. Значить, цій мері десь майже 2 тижні. Ось так. Ось дивіться, яка вона гарненька вже проростає. Я зняла плівочку. Ось, бачите, не всі, треба чекати, щоб всі проросли. От. Ну, десь 4 тижні вона в мене буде проростати, закріплюватися. От, десь, я так думаю, що через ще 2 тижні, аж тоді я буду її ставити на світло. Поки що вона буде в мене стояти в темряві. В темному, вологому і теплому місці. От. Потім буду виставляти під фітолампи. Обов'язково, тому що мені потрібен бебі-лист. Мікрозелень вона може і під білим світлом рости, а бебі-лист це треба, бебі-лист це треба фітосвітло. Ось так. Ось така мері вже проростає. Це я раніше посіяла, щоб вам показати, як вона проростає. Спочатку, здається, таке щось страшне, таке щось, Боже, що з нього буде? Таке воно, начебто, не буде в ньому життя. Але буде. Буде все добре, треба тільки почекати.
Значить, таким же способом, як я вам показала Мері, я саджаю базилік, рукколу, м'яту. М'ята і базилік в мене навіть цвіте. Таким способом виростають листки. Я прикріпила вам фото перед цим. То фото мого базиліка от на такій агроваті. Який шикарний виростає базилік, він навіть зацвітає. І м'ята теж так само. Сьогодні я ще хочу посіяти м'яту. Ось у мене така 5 грамів упаковочка. Мені мій улюблений інтернет-магазин прислали в подарунок. Я вирішила сьогодні її посадити. Це тут 5 грамів, але цих 5 грамів вистачає дуже-дуже надовго. Зараз розкладу насінини, я вже змочила. Ось дивіться, я розклала насіння м'яти. Ще раз вам повторю, не дрібніть. Повинно бути навколо насінинки місце, тому що це будуть великі листки, це не мікрозелень. Ось так розклала. Зараз оброблю перекисом з водою і накрию плівочкою. Все те ж саме. Як буде зростати, я буду вам знімати, ви все побачите. Ну, скажіть мені, будь ласка, хто не любить м'яту? До чаю, до якихось десертів. Ну, це, я вважаю, це дуже класно взимку мати у себе ось такі рослинки. Захотілося до чаю, прийшла, зірвала свіжу м'яту, поклала в чай і отримуєш задоволення. Ось так. І нічого складного в цьому немає. Просто треба діяти все по плану. І все у вас вийде, все виросте. Ось так. Обробила. Значить, накрила плівкою, ставлю в темне місце, в темне, тепле місце. Тут вологи достатньо буде. От, і все. Набираємося терпіння і чекаємо.